Доброго дня, шановні члени журі! До вашої уваги пропонується короткий виклад змісту дослідницької роботи, яка виконана на тему «Оцінка токсичності води водних екосистем Яготинщини за допомогою ростового тесту». Роботу виконала учениця десятого класу Кабанець Вероніка Віталіївна опорного закладу Жоравського ен ве ка. Науковий керівник, вчитель біології Бойко Наталія Василівна. Яготинська територіальна громада Бориспільського району розташована у фізико-географічній зоні Центрального лісостепу, площа сімсот дев'яносто три цілих три десятих кілометра квадратних, що становить дві цілих вісім десятих відсотка території області. Внутрішні води представлені природними водними об'єктами, річками та штучними ставками і водосховищами. В межах території громади протікає дев'ять річок, найбільші з них – Супій, Ржавець, Оржиця, Перевід, ставків дев'яносто, водосховищ чотири. Ми припустили, що вода водних екосистем Яготинщини має токсичні властивості. Мета роботи – оцінити токсичність зразків води, відібраної з водних екосистем Яготинщини, з використанням рослинних біотестерів. Завдання дослідження можете побачити на слайді. Етапи дослідження – підготовчий, експериментальний, камеральний та аналітичний. Предмет дослідження – токсичність вод. Об'єкт дослідження – насіння озимої пшениці сорту колонія урожаю дві тисячі двадцять другого року. У зв'язку зі збільшенням антропогенного навантаження, вивчення такої складової екосистеми, як водні ресурси, дуже актуальне. Робота розпочиналася з вибору шести моніторингових точок, шести водних екосистем, розташованих в східній частині Яготинщини. Контрольним зразком була вода джерельце для приготування дитячого харчування та пиття. Інші проби води бралися з місцевих водних екосистем – Ржавець, Жоравка, Лозова, Перевід, Став Центральний, Оржиця. При дослідженні проб води за цим методом в лабораторні склянки наливали досліджувані проби води в об'ємі двісті п'ятдесят мілілітрів. Насіння індикаторної культури по тридцять насінин пророщували на спеціальних плаваючих кільцях з пінопласту, обтянутих марлею. В якості біоіндикатора використовували насіння озимої пшениці сорту колонія урожаю дві тисячі двадцять другого року.
На перші кілька діб ємності з досліджуваними зразками накривають склом. Два-три рази на добу скло знімають на десять-п'ятнадцять хвилин для провітрювання. Витримують рослини в таких умовах ще два тижні. Через два тижні молоді рослини обережно звільняли з води та трохи підсушували на фільтрувальному папері. Потім проводили виміри довжини кореневої і стеблової системи та визначали сиру масу десяти найбільш типових проростків. Зверніть увагу на слайд. Ми можемо побачити, що оцінка ростових параметрів тест рослин, вирощених на питній воді, засвідчила, що досліджувані рослини характеризувалися найбільшими показниками підземної та надземної частини. Середній фітотоксичний ефект води, відібраної з різних водних об'єктів. Ростові процеси рослин, пророщуваних на досліджуваній воді, відібраної з річок Ржавець, Перевід, Оржиця, Ставок Центральний, пригноблені. Отже, вода має токсичні властивості. Для обґрунтування висновків ми скористалися статистичною обробкою результатів за критерієм Стюдента. Підрахунки вели за допомогою програмного забезпечення, у якому закладений алгоритм підрахунків за критерієм Стюдента. Фактично встановлені величини Т один, Т два, Т три, Т чотири, Т п'ять, Т шість більші або дорівнюють критичному значенню Т С Т. Отже, ми робимо висновок про існування статистичної достовірної різниці між середніми арифметичними у досліджуваних та контрольному варіанті. Статистично достовірна різниця між варіантом та контрольним дослідом вказує на те, що досліджувані зразки води мають фітотоксичні властивості. Під час дослідницької роботи були отримані результати, що підтверджують висунуте нами припущення. Вода, відібрана з водних об'єктів Яготинщини, має токсичні властивості. Дякую за увагу!